шістнадцятого травня в Севастопольському культурно-інформаційному центрі Міністерства культури України відбувся другий етап конкурсу дитячого малюнка «Як я захищатиму морські рубежі Батьківщини». Організатори конкурсу – командування військово-морських сил Збройних сил України, управління освіти і науки Севастопольської міської державної адміністрації, розповідає Наталя Білякова.
Міський конкурс дитячого малюнка на тему «Як я захищатиму морські рубежі Батьківщини» проводиться відповідно до указу Президента України про концепцію допризової підготовки і військово-патріотичного виховання молоді та присвячується відзначенню Дня флота України. Спрямований він на формування почуття гордості за належність до українського народу, популяризацію національних військово-морських сил у регіоні, готовності до виконання громадського та конституційного обов'язку захисту національних інтересів України.
Робота, яка сьогодні проводиться в державі під, під егідою Президента України, Верховного Головнокомандувача, Міністерстві оборони, за ініціативою міністра оборони України Павла Лебедєва, звісно, яка спрямована на виховання справжнього патріота, захисника своєї держави, свого народу. Я вважаю, що цей конкурс є однією з немаловажних складових в системі цієї роботи, що дозволяє от через такі мистецькі заходи шляхом художньо-естетичних засобів досягати саме того, що от я, про що я сказав, закласти в душі, в уми і в серця підростаючих поколінь оці постулати, на яких базується, я вважаю, майбутнє любої держави. Це любов і повага до своєї землі, до свого народу і готовність зробити все, що від нього залежить, щоб жити було краще і щоб на нашій землі був завжди мир і спокій.
Ідея проведення конкурсу дуже цікава. Через образотворче мистецтво торкнутися найголовніших в житті кожної людини цінностей – батьківщини та захисту миру на рідній землі. Не дивно, що в нашому місті герої це творче змагання є популярним серед дітей та з кожним роком набирає обертів. Учасниками першого відбіркового етапу стали учні всіх шкіл Севастополя. У другий етап вийшли сорок вісім юних художників. Урочисте нагородження переможців відбуватиметься на площі імені Нахімова під час святкування Дня флоту України. Приємно відзначити, що в організаторів творчого змагання є добрий помічник – торгівельна марка «Козацький мед», яка коштовними призами допомагає заохочувати дітей до участі в конкурсі. Цього дня кожен учасник отримав солодкий подарунок – «Козацький мед».
Управление образования и науки, Институт последипломного образования Севастопольского городского гуманитарного университета э, всегда с удовольствием поддерживает инициативу э, командования В М С Украины э, Отдела воспитательной работы В М С Украины о проведении этого конкурса, конкурса, э, рисунка «Как я буду защищать морские границы Родины». Э, ну, мы считаем, что этот конкурс очень важен сейчас, вот особенно в наше время, э, так как э, нужно воспитывать в наших учащихся патриотизм, э, нужно воспитывать э, любовь э, к нашей родине, э, любовь к Севастополю.
Поспілкувавшись з учасником конкурсу дитячого малюнка «Як я захищатиму морські рубежі Батьківщини», ми щиро впевнились, військово-патріотичне виховання в Севастополі на гідному місці і морські рубежі нашої Батьківщини у надійних руках.
На моей картине будет изображен как бы исторический парад кораблей. На переднем плане современный корабль украинского флота. На втором плане советский военный пароход, а на дальнем плане а, корабль Севастопольского флота девятнадцатого века, как раз времен легендарных адмиралов, которых я уже назвал. Я хочу сказ- выразить этим единство прошлых, настоящих и будущих поколений а, в стремлении защищать свою родину.